На жаль, багато психічних захворювань є табу й досі залишаються незрозумілими. Емоційно нестабільний розлад особистості, також відомий як межовий розлад особистості чи прикордонний розлад, є хорошим прикладом. Цей складний психічний розлад впливає на те, як люди бачать себе та взаємодіють із навколишнім світом. Діагностувати його може бути складно, оскільки симптоми перекриваються або дуже нагадують інші психіатричні проблеми. Тож поговоримо сьогодні про те, що означає жити із цим розладом і які риси притаманні тим, хто на нього страждає. Можливо, у вас була дівчина в школі. Через незначну сварку вона звинувачувала вас у зраді й казала, що ви ніколи не були її хлопцем. А через кілька тижнів чи місяців вона телефонувала, неначе нічого не сталося. Або, можливо, ви впізнаєте свого колегу, який перехвалює вас за виконання незначного завдання. Однак іншого дня він нещадно критикує вас за велику помилку. Іноді він стриманий і відсторонений, але іноді здається, що його підмінили. Він перетворюється на галасливого екстраверта. Або ж ваша колишня дівчина, чи не щотижня змінювала свій стиль і поведінку. Одного дня вона виглядала як поп-діва, а наступного як панк. Вона могла раптово розірвати стосунки, щоб через кілька годин повернутися, обіцяючи нескінченне кохання. А може, це ваш сусід, який не може впоратися зі своїм нестабільним шлюбом. Він заперечує очевидну невірність дружини, а от наступного дня бере на себе всю провину за невдалі стосунки. Його почуття різко змінюються від провини до ненависті до самого себе, до лютих нападок на дружину й дітей, які, за його словами, несправедливі до нього. У будь-якому випадку є велика ймовірність того, що опис цих людей здасться вам знайомим. Можливо, ви вже щось чули про прикордонний розлад особистості або впізнаєте в собі деякі риси. Усіх цих людей об'єднує одне – вони непослідовні, непередбачувані та нестійкі у своїх думках, почуттях і діях. Тому загальний образ людей із прикордонним розладом особистості переважно негативний. Але ця нестабільність і імпульсивність часто виникають через психологічну вразливість і травматизацію.
Перші симптоми зазвичай присутні в підлітковому віці. На цьому етапі життя відбуваються великі зміни у відносинах, роботі та інших сферах життя. Поширеність емоційно нестабільного розладу в популяції становить приблизно 2-6%. Донедавна вважалося, що жінки із цим розладом особистості переважають чоловіків у 3-4 рази. Але більш сучасні епідеміологічні дослідження підтверджують, що поширеність однакова для обох статей, але жінки частіше звертаються за психологічною допомогою. Крім того, тяжкість симптомів і інвалідизація частіше трапляється в жінок. Численні наукові дослідження пов'язують межовий розлад з анорексією, булімією, синдромом порушення активності та уваги, наркоманією та підлітковим самогубством. Деякі дослідження показали, що майже половина всіх шпиталізованих пацієнтів із розладами харчової поведінки також мають прикордонний розлад. І понад 50% людей, які зловживають психоактивними речовинами, відповідають критеріям цього розладу особистості. Основними причинами цього розладу є дитячі травми, такі як психологічні, фізичні, сексуальне насильство, нехтування емоційними потребами дитини або навіть розлучення батьків. Групою високого ризику є діти алкоголіків, депресивних батьків, нарцисичних, тих, що самі страждають на межовий розлад, і емоційно недоступних батьків. Як наслідок, дитина не може розвинути прив'язаність чи то прихильність зі своїми вихователями, що відіграє ключову роль у психологічному розвитку дитини й подальшому функціонуванню в дорослому віці. Токсичне сімейне середовище має неймовірний негативний вплив на розвиток мозку дитини. Діти засвоюють нестабільність, самотність і біль свого дитинства. Це неначе закарбовується у їхній психіці. Але генетика також має певну вагу у розвитку емоційно нестабільного розладу. Основні вразливі риси, такі як імпульсивність, схильність до інтенсивних емоцій і перепадів настрою, можуть бути генетично зумовленими. Генетика визначає, як обробляються подразники в мозку. Родичі першого ступеня споріднення людей із цим розладом мають у 5 разів більше шансів розвинути цей розлад у порівнянні з загальною популяцією. Але вчені ще не знайшли конкретного гена, пов'язаного з розвитком межового розладу.
Посібник із психічних розладів DSM-5 перелічує 9 характеристик прикордонного стану. Щоби поставити діагноз, людина має відповідати 5 із цих критеріїв. Життя людей із прикордонним розладом особистості можна описати як безперервні емоційні американські гірки. Так само, як діти, вони можуть відчувати себе радісними однієї миті, а іншої розгубленими або ж глибоко засмученими. Дрібниці, на які ми здебільшого не звертаємо особливої уваги, можуть спричинити в них емоційну бурю. Сканування мозку показують, що інтенсивні емоції в людей із прикордонним розладом регулюються менш ефективно префронтальною корою головного мозку. Це неначе їм бракує природного гальма. Це пояснює, чому люди з межовим розладом можуть неочікувано й безпідставно вибухнути гнівом. Або ж вони відчувають сильні емоції щодо певної події. Ці перепади настрою інтенсивні, але вони швидко минають упродовж кількох хвилин або годин. І люди зазвичай не розуміють, чому це відбувається з ними. І це нерозуміння може призвести до ще більшої ненависті до себе і ще глибшої депресії. Важливою ознакою прикордонного розладу особистості є брак базового почуття ідентичності. Описуючи себе, люди зазвичай малюють заплутаний або суперечливий автопортрет. Вони не знають, хто вони насправді. У результаті вони часто змінюють роботу, друзів, партнерів, цілі, цінності чи навіть релігію. Іноді вони почуваються добре, але іноді вони ненавидять себе. Щоби подолати цей нечіткий і здебільшого негативний образ самих себе, вони, як і актори, постійно шукають собі ролі, якими вони можуть скористатися, щоб заповнити порожнечу своєї ідентичності. Тому вони намагаються, як хамелеони, пристосуватися до середовища, ситуації чи людей. Люди з прикордонним розладом особистості також регулярно відчувають хронічну порожнечу, наче всередині них діра. Вони можуть навіть почуватися так, ніби вони ніхто і ніщо. Тому вони шукають стосунків і імпульсів ззовні, щоб заповнити цю порожнечу.
І насправді це страшенно виснажливе відчуття. Це спонукає їх до самодеструктивних дій, таких як вживання наркотиків і алкоголю, переїдання або голодування, неконтрольованих покупок, азартних ігор, ризикованої сексуальної поведінки і навіть самоушкодження. Але ніщо не приносить справжнього задоволення. Вони навіть можуть зробити спробу самогубства. І це зазвичай відбувається не з наміром померти, а з наміром привернути до себе увагу оточуючих, або щоб хоч щось відчути. Усі ці спроби спрямовані на втечу від внутрішньої порожнечі і нестерпних емоцій. Світ дорослої людини з межовим розладом, як і світ дитини, ділиться на чудових і злих людей. Вони нетерпимі до людської непослідовності та двозначності. Золотої середини для них немає. Вони майже не сприймають нюансів і відтінків. Через це одного дня вони можуть обожнювати людину, а наступного повністю знецінити та викинути її зі свого життя. Такий тип поведінки називається розщепленням. Це один з основних захисних механізмів психіки, які використовує людина. Розщеплення – це жорстке розділення позитивних і негативних думок і почуттів про себе та інших, чи то чорно-біле мислення. А от людина з розладом особистості може сприймати свого друга як двох окремих людей у різний момент часу. Вона захоплюється другом, сприймаючи його як бездоганного, не усвідомлюючи його негативних якостей, які має кожен із нас. Але в інших випадках вона ненавидітиме цього друга за те, що він зробив або не зробив, тому що в той інший момент позитивні риси друга більше не існують у свідомості людини з розладом особистості. Отже, вона несвідомо намагається захиститися від суперечливих почуттів. Але цей нездоровий захисний механізм спричиняє зворотній ефект. Проблема відносин поглиблюється, а почуття власної ідентичності стає ще більш нестабільним. Тому вони часто мають інтенсивні стосунки, які тривають недовго, або живуть вони за принципом «все або нічого». Людям із прикордонним станом важко підтримувати стосунки. Але якщо вони прив'язуються до когось, це легко переростає в надмірну залежність. Через страх бути покинутими вони відчайдушно намагаються цьому запобігти.
Вони постійно шукають докази того, що інша людина їх не любить. Навіть такі незначні речі, як відрядження або зустрічі з друзями коханої людини, може спричинити панічний страх. Це нагадує про відчуття покинутості, яке вони відчували в дитинстві. Вони можуть благати, кидатися на шию, влаштовувати істерики та переслідувати близьких. Але така поведінка, як правило, має протилежний ефект, тож вони досягають саме того, чого боялися – розриву стосунків. З іншого боку, близькість також може їх лякати й може спонукати їх відштовхнути іншу людину. Імпульсивність, нестабільність та відсутність самовладання – головні характеристики людей із пограничним розладом. Їхня поведінка нерідко ризикована, спрямована на отримання гострих відчуттів, як от марнування грошей, які вони не можуть собі дозволити, ризикований секс, зловживання психоактивними речовинами, крадіжки в магазинах, необачне водіння та переїдання. Це може допомогти їм ненадовго почуватися краще, коли вони засмучені, але в довгостроковій перспективі їхня поведінка завдає шкоди їм самим і оточуючим. Крім того, вони схильні саботувати себе, коли збираються досягти мети. Наприклад, вони можуть кинути навчання перед випускними екзаменами або зруйнувати перспективні стосунки. Самодеструктивна поведінка або суїцидальні прояви також дуже поширені поміж людей із пограничним станом. Майже 70% пацієнтів із важкою формою прикордонного розладу намагаються покінчити життя самогубством. Близько 10% це вдається. Майже всі люди з прикордонним станом коли-небудь замислювались про самогубство. Значна частина займається самокаліченням. Поширені форми самоушкодження включають порізи та опіки. Посилання з контактними даними гарячих ліній запобігання самогубствам за кордоном я залишу в описі під цим відео. Люди з межовим розладом часто відчувають неадекватну сильну злість, роздратування або труднощі з контролем свого гніву. Ця характеристика проявляється, наприклад, у регулярних істериках, криках, киданні речей, необґрунтованому гніві або повторних бійках. Але цей гнів не завжди спрямований назовні. Вони можуть втрачати багато часу, ненавидячи себе, займаючись самобичуванням.
І нарешті люди з прикордонним станом можуть бути дуже недовірливими. Вони стикаються з нав'язливими думками про недобрі мотиви інших. Коли вони перебувають у стані стресу, вони можуть навіть втратити зв'язок із реальністю або дисоціювати. Їм може здаватися, неначе вони виходять за межі власного тіла. У такий спосіб вони емоційно відключаються в стресових ситуаціях. Більш докладно про дисоціацію я розповідаю в іншому відео. Посилання ви знайдете в описі нижче. Упродовж тривалого часу емоційно нестабільний розлад особистості залишався одним із найменш зрозумілих і невиліковним. Однак за останні роки з'явилися нові знання та уявлення про лікування цього розладу. І хоча остаточного лікування немає, його можна лікувати. Психотерапія є основним методом лікування прикордонного розладу особистості. Як і при інших розладах особистості, лікування зосереджено на управлінні симптомами, зменшенні їх інтенсивності та покращенні якості життя. Цей процес може бути складним і потребує часу. Деяким може знадобитися шпиталізація та тимчасова фармакотерапія. Є різні форми терапії, які виявилися ефективними. Схемотерапія, приміром, може допомогти навчитися змінювати нездорові, глибоко вкорінені переконання з минулого щодо себе і своїх відносин з іншими. Є також так звана діалектична поведінкова терапія. Це також доказова терапія, розроблена спеціально для пацієнтів із межовим розладом. Вона спрямована на навчання управлінням емоціями, підвищення стресостійкості та покращення взаємин. Менталізаційна терапія фокусується на тому, щоб думати перш ніж реагувати. Упродовж цієї терапії людина вчиться розпізнавати і розуміти власні думки, емоції та почуття, а також розуміти внутрішній світ інших людей. До того ж, mindfulness і прийняття є важливими компонентами терапевтичного процесу. Люди вчаться усвідомлювати, як вони реагують, думають і відчувають. Багатьом пацієнтам також може знадобитися ЕМДР, щоб опрацювати травми. На сьогодні все. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Не забудьте поставити лайк, поділитися цим відео з іншими та підписатися. Дякую за увагу! Побачимось наступного разу!